Всі культури ж засіяні, вже пройшло час засівання їх. Вони виросли. Тепер по технології йде догляд за культурами. На даний час ми проводимо догляд за цукровим буряком.
Сьогодні тільки розпочали.
Ні, не сьогодні. На цукровому буряку проводиться декілька обробок згідно технології. Є технологічна карта, де заносений весь план по догляду за культурами. І згідно плану, згідно того строку, який підійшов, і обробляється. На даний час вже ті проведені були обробки проти бур'янів, а зараз ми проводимо вже захист від хвороб.
А,
В зв'язку з тим, що велика кількість випадання опадів пройшла, температура не відповідає, холодно, значить, рослина може боліти, і от щоб предупредити всі захворювання цукрового буряка, тим більше, що підходить вже період того, що церкоспороз поражає цукровий буряк, ми робимо профілактику, профілактичне внесення фунгіциду. Засіяна, да, засіяли ми цей рік, засіяна площа 970 гектар на даний час.
господарстві. Ще багато залишилося оцю таку обробку провести?
Ми її тільки почали цю останню.
А, тільки цю на останню тільки.
Да. Для такої техніки, як оце зараз от працює John Deere, ми робимо 250 гектар. Ми його зробимо буквально за 2-3 дні. Немає роси, там, немає того, ми робимо круглодобово. Так що, ну, використовуємо техніку на повну його потужність.
Зрозуміло.
ВТВ, це відгодівельно-товарна ферма. Дві молочно-товарні, де молоко доїться, перша і четверта, і третя ферма, де ВТВ вона називається. Це МТХВ, молочно-товарна ферма, а то ВТВ, відгодівельно-товарна ферма. Там відгодовується телиці, да.
Там відгодовується і да.
Ну, вона вам покаже там перву ферму, наприклад, вам я вам одну ферму покаже перву. Йде ж годівля, моногодівля йде, ми зеленим не годуємо, ми годуємо однотипним кормом, це сінаж силос. Ну.